Ви просто зобов'язані подивитись цей серіал, якщо любите відчайдушні домогосподарки або безумці. Якщо ж любите обидва, треба дивитись його вже сьогодні. Уявіть ідеальне передмістя, усмішливі сусіди, бездоганні будинки, затишні родини і цілий склад темних історій за кожними дверима. У центрі історії чоловік, який раптово втрачає все. Він починає грабувати будинки людей, з якими щойно чемно вітався через паркан. Серіал чудово змішує чорний гумор, драму і постійне відчуття, що ось-ось щось трапиться. Тут кожен герой не той, ким здається. А кожна ідеальна родина – маленька коробочка з хаосом всередині. Це історія про амбіції, брехню і те, як легко зірвати маску навіть у найохайніших кварталах. Підпишись, тут фільми і серіали, що створюють настрій. А цей серіал двадцять п'ятого року називається «Друзі та сусіди».